Вітаю! Цей майстер-клас буде про щільність в'язання. Її визначають по горизонталі та вертикалі. Для цього перед будь-яким в'язанням визначають візерунок та пров'язують зразок. Зараз набираємо двадцять петель. Наступний мій виріб буде резинкою один на один. Отже, зразок я теж буду робити резинкою один на один. Якщо це не кругове в'язання, завжди першу ми знімаємо, а останню пров'язуємо виворітньою для гарного краю. Отже, так само і в зразку першу я знімаю, та далі в'язатиму резинкою один на один. Отримали зразок двадцять петель на десять рядів, для того, щоб ми могли все гарно порахувати. Закриваємо з накидами перед лицьовою до себе, пров'язали лицьову, протягнули ось таким чином. І тут теж маємо виворітню, значить накид від себе, пров'язуємо виворітню, крізь накид крайню ліву і крізь крайню праву, крайню ліву. Останню петлю поки витягнемо. Отже, щільність в'язання її визначають по горизонталі, таким чином визначаємо ширину та щільність петель, та по вертикалі. Таким чином визначаємо висоту, а отже щільність рядів. Оскільки на щільність в'язання впливає візерунок, сила натягу ниток, розмір спиць та розмір ниток, зараз ми будемо вимірювати. Оскільки мій виріб буде проходити крізь голову і облягати шию, мені потрібно його гарно натягнути для вимірів. Так, адже я хочу, щоб голова пройшла, але все-таки е, так біля шиї гарно було все е, не сильно вільно. Ось тут початок, і тут має десять сантиметрів. В десяти сантиметрах дванадцять петель. Так? І ми ці дванадцять ділимо на десять, це виходить один і два. Значить, оскільки обхват голови у мене п'ятдесят шість, ці п'ятдесят шість я множу на один і два, і це виходить шістдесят сім і два. Отже, для хомуту чи для набору петель для гольфа мені достатньо шістдесят сім петель.